Атакує команда головного тренера Івана Кучерджі на третьому місці турнірної таблиці. Знову Звірков кидає. 31 номер Григорій Семенченко, 33-й Ігнат Бутраменко, 37-й Ігор Судавцов, 55-й і 73-й Віталій Горовий. Молодих гравців. Не боятися, йти вперед, атакувати, в захисті грати ще вище. Раніше зустрічати Владислава Кукушкіна, заважати йому, атакувати навіть з таких далеких відстаней. Класно. І в захисті, і в нападі. Звірков. Це Шило. Шило в лінію! Результативна передача від Івана Шила. Втім, помилки залишаються, їх буде ще чимало і надалі. Повернувся на гру, повернувся на майданчик розігруючий Донбаса. Восьмий номер грає на правах оренди Мотора, замінивши на цій позиції Євгена Лисака. Захар Денисов. Кидок Данила Рогозіна. Він на кидок Богдана Коваленка. Не забиває 7-метровий, який ж не вдав. Йде вперед, підходить ближче, але донбасівці залишаються на 6 метрах, не виходять. Їх менше зараз. Молодого лівого півсереднього віддавав лінію, але там був у позиційно невигідному становищі Віталій Псьол, перед ним було два гравці. Кукушкін. Стрибку передача на Звіркова. Той в лінію доходить, пас на Медяника. Забиває. І стягнув на себе двох суперників. Захар Денисов. Пас вперед. Ярослав Котюк. На Котюка, той на Денисова. Кравченко. Денисов по центру. Денисов! Класно обходить Віталія Псьола. Віддає в лінію. Невдало. Мотор знову передача вперед. У минулому сезоні. Щербаков. Класний момент. Віталій псує 10 секунд. Менше. Горовий. Горовий здалеку не влучає. Перший тайм завершився за рахунку 21-11 на користь запорізької команди через додаткові показники. Отже, 13-й титул запоріжців. Найкраща команда національної першості. 13-й раз помиляється на передачі. Григорій Семенченко. Хороша швидкість. Пас Горовому. Той з незручного кута забиває, переграючи. Володимир Кара. Кара, обманні рухи, пас в лінію, Віталій Псьол. Знову вдало.
Багато атак з кутів у Мотора. На пас на Семенченка. Пішов на перехоплення Владислав Куку. Мотор здобув перемогу. І разом з ним в 10-й раз в історії клубу підняв над головою. Епізод Донбасом. Був момент, коли можна було віддавати на Олександра Звіркова. Був абсолютно Котюк. Шило в лінію. Перехоплення запоріжці тікають в атаку і забиває Ярослав Котюк. Шило. Шило. Передача. Класний кидок від Олександра Звіркова. Вближ. Шило. Шило багато намагається грати в лінію. Зараз не вийшло, але й у Мотора. Щербаков, Шило. Здалеку. Передача в лінію. Подивимось, чи буде готовий до матчів фіналу чотирьох Кубка України. Класно кидає і забиває. Який був в команді. І тоді в другому матчі Рогозін зумів виблиснути високою результативністю. 5-1 захист Мотора. Висунути вперед захисник кидком, своїм кидком. 42-24. Ще одна так. 43-24. Вітаємо запорізьку команду із впевненою перемогою.